Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як оформити групу інвалідності в Польщі, підтвердити. Якщо у вас вона вже є, можливо, точно так же, якщо у вас її нема, але ви знаєте, що у вас є якась хвороба. Треба перше записатись до лікаря по ен еф зет. Номер я залишу в описі, опис там, де, ну, внизу, під відео. Треба записатись до лікаря вашого, який вас лікує, або до терапевта, він вас направить, дасть скерування, але тільки по ен еф зет. Потім е, потрібно роздрукувати два, два таких документа, бланки, і один ви заповняєте, а другий лікар. Якби складності нема, але треба просто пояснити лікарю, що від нього ви хочете. Не всі лікарі знають, як то робити. І ви просто кажете, що ви прошу вас заповнити цей бланк. Лікар дасть вам не тільки медичну виписку по вашій хворобі, а ще й цей бланк, який ви принесете, вона може заповниться, заповниться, якщо ви попросите. Але треба докладно пояснити, для чого це. Потім ви ставите там печатки і забираєте справку медичну. Якщо вас направляють до других лікарів, ви йдете до других лікарів і там провіряєтесь, якщо цей лікар не дуже компетентний, як у мене було. І я мала від двох лікарів справки медичні і від остатнього заповнений бланк на листки а чотири і печатки стояли. Потім ви робите переклад своїх справок МСЕК або справок, які в Україні робили, але не обов'язково це будуть дослідження, бо воно дорого переклад. Я не робила, я тільки робила переклад справки МСЕК комісії. Якщо у вас її нема, то достатньо буде обстеження польських лікарів. Ви справки медичні, оригінали докладаєте, а всі інші документи копії, але завірені нотаріально. Тобто треба ксерокопію паспорта, потім песель. Я докладала ще, де я живу, умову на винаєм. Потім я докладала децизію по карті побиту, умову о праці. Ну і всі, всі документи, які, навіть то, що я закінчила школу поліціальну. Якщо у вас цих документів нема, то ви докладаєте те, що у вас є. Все. Може, це буде тільки медичні справки, справка МСЕК і номер песель обов'язково.
І ви все це пакуєте в конверт на почті і висилаєте за адресом Андерсона п'ять. Я залишу теж адрес, адресу в Варшаві, якщо ви в Варшаві. Якщо ви в другому городі, то треба подивитись в інтернеті. Можете написати, я вам знайду. І висилаєте пакет документів і пишете ще на окремому листі, докладаєте, що ви хочете підтвердити групу інвалідності, так як ви маєте її. І потім вашу справу розглядають, присилають вам лист запрошення на комісію або онлайн. У мене було запрошення на місці. І там задавали питання про те, як я орієнтуюсь в пространстві, як я живу, як, чи я працювала, чи не працювала. Я працювала все життя майже. Я чесно це розказувала. Розказувала про операції, про свої. Питала, як я по сходам сходжу, бо в мене по зору. Кажу, завжди тримаюсь за поручень. Ну, я чесно відповідала. І мені поставили умеркована, це середня. Ну, у мене була друга група, і мені таку і поставили. І можна користатися з пільгам, з пільг на проїзд. Потім можна подати на соціальне житло і на засілок пеленгнаційний, це гроші. Ну, і у вас там буде все написано, що ви можете зробити. Я це все дуже швидко зробила. Якщо є якісь питання, то питайте, я підскажу безкоштовно. Бо я бачу, що в Фейсбуці люди часто питають, як, що зробити. Багато людей там рідних доглядають. Знаю, що особи сімдесят п'ять плюс можуть отримати засілок пеленгнаційний на безтермінове користання, це двісті злотих кожного місяця. І такі є люди, які батьків доглядають, вони можуть бути опікунами і можуть отримувати гроші там по дві тисячі чи по скільки, я вже не знаю. Але групу підтверджує одна організація, а, а видає гроші, то друга зовсім. Після отримання групи треба подавати на те, щоб отримати гроші. Жуки лазять.